Дональд Трамп зізнався, що, будучи президентом, погрожував Путіну ударом по Москві, в разі якщо той вторгнеться в Україну. Про це кандидат в президенти США заявив в інтерв'ю The Wall Street Journal. Я сказав: Володимир, якщо ти підеш на Україну, я тебе так сильно вдарю, що ти навіть, що ти навіть не повіриш. Я вдарю тебе прямо в центрі цієї довбаної Москви, заявив Дональд Трамп, не уточнивши, за яких обставин та коли відбулася така розмова між ним і Путіним. Ну, ясно, що це під час його президентства. Я сказав: ми, друзі, я не хочу цього робити, але я не маю вибору. За словами Путін відповів йому: не може бути. На це Трамп відреагував: ще як може. Ну що, правда чи ні? Я думаю, що правда. Ну, якби неправда, то дуже швидко послідувало б опроверження з Москви, якого немає, якого, я думаю, що і не буде. Путін просто не буде це коментувати. Якби цього не було, Трамп цього б не говорив, тому що це було б виставити себе на посмішище, що для його ситуації, коли він нос к носу з Камалою і за кожен голос вони борються на президентських виборах, це абсолютно недопустимо. Я сказав, ти отримаєш сильний удар, і я знесу ці куполи прямо з твоєї голови. I am going to take those domes right off your head. <laughs> Ні, ну красиво. Бо знаєте, він живе під куполами. О, це правда. Дональд Трамп класно сказав, що він під, під куполами, під куполами якогось сумасшествия. От. Так що думаю, що правда, і е, я думаю, що ось це та схема, за якою Трамп реально може зупинити війну. Він просто Путіну скаже: Путін, е, або ти зупиняєшся, або я тебе шарахну так, що мало не покажеться. Ну, він казав як. Е, дам Україні все, що треба, щоб тебе просто винесли з української території. Хоча Трамп, я думаю, не побоїться, якщо що, справа дійде і е, власну е, американську армію застосувати. Ну, хоча, оскільки в американців, в принципі, багато пересторог до цього, скоріш за все, він е, в разі чого готовий діяти нашими руками. Але в першу чергу він його попередить. Путін, зупиняйся. Ну, тому що Трампу не треба, щоб Путін захоплював Україну. Йому треба, щоб Україна була в сфері американського впливу, як і будь-якому американцю.
От. А тепер найголовніше, а тепер давайте подумаємо, а Байден міг би таке сказати Путіну? Ну, якби міг би, то сказав би, але він не сказав. Ну, це смішно. Байден і близько в таких тонах з Путіним розмовляти не здатен. А Камала? Та Камалі вообще пофіг та Україна. Вона там як мишка буде сидіти, якщо зустрінеться з Путіним. І скажіть мені, нафіг нам такі союзники, які абсолютно не здатні поговорити по-чоловічому із нашим ворогом? Тільки Трамп. Трамп – це наша надія.